Трамп високо оцінив нові заяви Путіна щодо відносин Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Путін зробив декілька дуже приємних заяв. Путін вважає нашу країну, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин теж поважною і поважають нашу країну. Минулого року вони нас не поважали, заявив Трамп. Раніше Путін заявив, що Трамп щиро прагне врегулювання конфлікту навколо України. Путін продовжує, знаєте, так хизуватися тим, що він зараз має, хизуватися тими здобутками, які вони зараз мають, ну і створювати, знаєте, такий імідж, точніше не створювати, а підтримувати цей імідж у російському суспільстві. Тож про стосунки свої із Америкою і включно з президентом Сполучених Штатів Америки Путін також вихвалився. Тож далі про це говоримо.
Путін похвалився вирівнюванням відносин між Росією та США. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що із задоволенням готується до можливої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За його словами, відносини між РФ та Сполученими Штатами нібито починають вирівнюватись. Путін також чергове підлестився до Трампа, назвавши американського лідера мужньою людиною. Про це все він заявив на прес-конференції після засідання Вищої Євразійської економічної ради в Мінську. Його слова цитують РосСМІ. За словами очільника Кремля, вже зроблено важливі кроки для нормалізації та покращення відносин РФ та США. Відносини між Росією та США починають вирівнюватися, перші кроки зроблено, налагоджено робочі контакти між зовнішньополітичними відомостями та спецслужбами, заявив Путін. Також він впевнив, що Росія з радістю готуватиме його зустрічі з Трампом. У нас дуже гарні перспективи у сфері економічної взаємодії. Ми знаємо, що американський бізнес проявляє бажання та посилає нам сигнали про те, що вони хотіли повернутися на наш ринок. Ми будемо це лише вітати. Все це можна підготувати. В цілому наша зустріч цілком можлива, і ми з задоволенням будемо її готувати, заявив російський диктатор. Також Путін після саміту НАТО накинувся на Альянс та заявив, що його надули та кинули. Російський диктатор Володимир Путін після саміту НАТО в Гаазі накинувся на Альянс та вкотре заявив, що Москву надули та кинули щодо обіцянок не розширювати НАТО на схід. Як і збільшення витрат на військові цілі, так і мілітаристські гори. Все це ґрунтується в одному тезисі, нібито агресивності Росії. А насправді все навпаки, заявив він. Також Путін вкотре виправдав повномасштабне вторгнення в Україну у 2022 році тим, що Москву нібито ввели в оману. Нас надули, грубо обманули, як у народі кажуть, просто кинули щодо обіцянок про нерозширення НАТО на схід. Пожалівся він своїм пропагандистам на прес-конференції. Також Путін висловився про західні санкції, які мають обмежувати здатність Росії вести війну проти України. Вони постійно нас ховають, самі скоро здохнуть, а нас ховають.
24-25 червня в Гаазі відбувся саміт лідерів країн НАТО, перший під керівництвом Марка Рютте, нового генерального секретаря Альянсу та експрем'єра Нідерландів. У підсумковій заяві саміту, яку підписали 32 лідера, лідери країн-членів НАТО вирішили пом'якшити формулювання щодо Росії. Нинішнє комуніке вийшло коротшим, ніж зазвичай, через участь у зустрічі президента США Дональдом Трампом. Члени НАТО підтверджують свої незмінні суверенні зобов'язання надати підтримку Україні, чия безпека сприяє нашій безпеці. І з цією метою включатимуть прямі внески на оборону України та її оборонну промисловість під час розрахунку оборонних видатків членів Альянсу. Йдеться в заяві.
Далі продовжимо говорити про те, як Американський інститут вивчення війни пояснив, що взагалі, знаєте, стоїть за заявами Путіна, що він має на увазі. Бо Кремль, як ми бачимо, намагається применшити наслідки війни проти України, намагається все приховати і все зробити на свій бік якомога краще, щоб виглядало для їхнього російського суспільства. Так от, усупереч заявам вже російських посадовців та економістів, російський диктатор Путін і далі намагається применшити наслідки війни проти України. Він знову заявив, що західні санкції нібито не можуть нашкодити російській економіці та марив про економічну смерть країн Заходу. Про це диктатор заявив 27 червня у Мінську, де проходив саміт Євразійського економічного союзу, зазначили в Інституті вивчення війни. Звісно, Путін не оминув тему України. Він вкотре зазначив свої максималістські вимоги щодо нашої держави. Так от, аналізуючи чергову порцію заяв російського диктатора, в ІСВ звернули увагу на те, що Кремль і далі продовжує применшувати як соціальні, так і економічні наслідки війни Росії в Україні та завищених військових витрат. Так, спілкуючись з журналістами, Путін заявив, що західні санкції нібито не можуть нашкодити економіці Росії. Він також заявив, що військовий бюджет Росії наразі становить 6,3% її ВВП або 13,5 трильйону рублів. Це приблизно 172 мільярди доларів. І що Росія планує поступово скорочувати витрати на оборону, починаючи з 26-го року. Різке зростання оборонного бюджету держави-агресорки приблизно на чверть порівняно з минулим роком відбулося в бюджеті на 25-й рік. І зазначили аналітики, що цьогоріч Росія збільшувала інвестиції у свою оборонну промисловість. Заяви Путіна, ймовірно, мають на меті зобразити російський уряд як відданий соціальним і цивільним видаткам та применшити значення нещодавних показників суспільних та економічних наслідків війни Росії проти України та відповідного пріоритетування інвестицій у військово-промисловий сектор, вважають американські аналітики. Також російські посадовці раніше запевняли, що пріоритетом у бюджетах на 25-27 роки стануть інвестиції у цивільні та соціальні сектори. Попри те, що проєкти бюджетів за вересень 2024 року Сигналізували, що на війну у 25-му піде близько 41% всіх видатків. На цьому тлі фіксується зростання дефіциту бюджету держави-агресорки. Міністерство фінансів Росії у травні більш ніж потроїло свій цільовий показник дефіциту бюджету на 25 рік з 0,5% валового внутрішнього продукту до 1,7% ВВП після декількох місяців вражаючи низьких прибутків від нафти та газу. Ну і включно про складну економічну ситуацію почали говорити вже навіть топ-посадовці Російської Федерації. Так, голова Центрального банку Росії Ельвіра Набіуліна заявила на Санкт-Петербурзькому міжнародному економічному форумі 19 червня, що Росія вичерпала багато своїх вільних ресурсів із початку війни проти України, включаючи робочу силу, виробничі та імпортозаміщувальні потужності, а також резерви фонду національного добробуту та банківського сектору Російської Федерації.